Доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, ми знаходимося на нашому соняшнику Бревант сто вісім, який посіяний десятого травня. Це самий ранній наш посів, так як ми тут плануємо, ми планували і плануємо сіяти озиму пшеницю. Значить, прийшов на це поле, у нас на цьому полі ще є соняшник, от один мішок ми купляли в Агроритмі, соняшник Імпульс. Такий гарний захід сонця. Взагалі гарно дуже. Оце я стою зараз на тому місці, хочу вам показати, де ми край обдискували від посадки. Оце тут ось була одна, одна дисковка. Тут була одна дисковка. І отут уже ось прямий посів. І тут уже у нас прямий посів. Тут нічого не було, отак видно, там черніше. Тут так. Соняшник зверху, ну, стартував цей на задискованому краще, але зараз він майже нічим не відрізняється. Такий стан соняшника, отакий у нас стан по бур'янам. Ну, десь трохи, десь ще це не треба. Виросла, не добила її. Ну, а так, в принципі, більш-менш чисто. Як бачите, такий соняшник, все чисто все. Зараз підемо, знайдемо, де в нас цей імпульс. Тут щось якась просадка незрозуміла. Ну, мабуть, перекриття, думаю, гербіцидом було. Значить, що хочу, там сьогодні дивився в дописах, групах, пишу, що соняшник там висотою два метри. Ну, наскільки це впливає на врожайність, думаю, що, що не впливає. Є більше, є менше. Ось знову, ну бачите, більш-менш чистенько, густота, тут посіву п'ятдесят одна тисяча. Я тільки що був з краю, це наша сусідська кукуруза. Отам з краю внизу, де койде трактором витоптали, як заїжджали, виїжджали. Е, мабуть, треба сіяти ще менше, чим п'ятдесят тисяч, потенціал більший, бачу, що йому якби можна було б і більше. Ну, а так тільки починає зацвітати. Такий кошик, такий фон. І ще таке питання, зараз я вже бачу, що ми підходимо до нашого імпульса. Е, в характеристиках написано, що Бревант, у нього строк сто двадцять днів. А ось вже ми прийшли до нашого імпульса. А в імпульса написано сто дванадцять. Тобто він, ну як бачите, він ще не цвіте. Ось така полоска тут, не знаю скільки, ну. Теж п'ятдесят одна тисяча висіяна, він ще не цвіте. Він останній раз, як я його знімав, він був набагато нижчий за Бревант.
Зараз він уже такої самої майже висоти. Але кошики наче формуються у імпульса трохи більше. Виглядає він поки, поки краще він виглядає. Ось дивіться, наприклад, я йду імпульс. І ось Бревант сто вісім. Він світліший. Подивимось, що буде далі по врожайності. Поки на вид, ну, він просто вражає цей імпульс. Отам койде зацвітають, то, ну, мабуть, ці. Там он койде зацвітають. Це ще Бревант, так як ми сипались, просто не видували, не зачищали, десь якісь насінинки остались. І я бачив по полю, як імпульс був трошки нижчий, а ці були більше. Тобто десь тут є краплення, якісь бреванта, але на загальну картину це не впливає. Бачите, такі рослини, потужне, потужне листя, такі потужні рослини. Ну, бреванта трошки все, трошки все не так. Подивимось, що буде далі, як це вплине на врожайність. Ну так він зараз повернутий в ту сторону. Все, полоска імпульса і далі теж он там бревант. Тут у нас другий рік прямий посів, сонце вже майже сіло. Другий рік прямий посів по кукурузі. Плануємо тут сіяти озиму пшеницю. Ще спробуємо одну попитку, є там у мене пару думок, як це зробити. Посіємо ще нашою сівалкою Vega вісім Profi. Ще раз проекспериментуємо, якщо вже не, не вийде, бо я дивлюсь, що пшениця на сімдесят, там де було, де ми залишили чисто сімдесят міжряддя, може так склались погодні умови, але вона майже вся вилягла, так як немає що оперти, стільки де йде перекриття, перекресний посів, зразу вона стоїть, а та, що на сімдесятому, вилягла. Спробуємо ще раз, а далі вже будемо дивитися, може будемо купляти сівалку, так як ноутільної сівалки знайти це проблематично. Майже ніхто не сіє, ну там є пару, але ж вони сіють собі, і ти будеш сіяти тоді, не тоді, коли ти захочеш, а тоді, коли тобі дадуть. Так, ну і ще раз, ось дивіться, все якесь пошкодження, якась гусеничка поїла, але це так не масово. Так, ось ще раз імпульс, АР імпульс від агроритму і Бревант сто вісім виглядає так. Ось ось сміжний рядок, стик. Поки отакі такі справи. Всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. До побачення.